Росія вчергове масово обстріляла Україну на тлі розмов про мир. Заочна полеміка між двома президентами набирає обертів і насувається найхолодніша ніч цієї зими. Вітаю, друзі! Це ТСН Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Росія продовжує свої масштабні нічні нальоти на Україну. Ніч проти 20 лютого не була виключенням. Ворог тероризував мирні міста шахедами та крилатими ракетами. У столиці та Київській області повітряна тривога розпочалася увечері 19 лютого і одразу почали працювати мобільні вогневі групи. На півдні столиці у Голосіївському районі збили безпілотник, уламки впали на незабудовану територію. Обійшлося без постраждалих та руйнувань. У Харкові та області тривога тривала понад 12 годин. Стільки ж небезпека висіла над Кіровоградщиною та Дніпром. А от вранці українські повітряні сили повідомили ще й про загрозу застосування крилатих ракет. На Харківщині зафіксували цілі, які рухалися у південно-східному напрямку. Загалом збито 80 ворожих БПЛА, ще 78 локаційно втрачені. Ворог запустив щонайменше 14 ракет. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Одещина, Київщина та Херсонщина. Три керовані авіабомби росіяни вночі скинули на Херсон. Одна влучила у багатоповерхівку. Поранено шестеро людей, серед них двоє підлітків. Близнят, брата і сестру рятувальники визволили з-під завалів. У них вибухові травми і гостра реакція на стрес. Зруйновано 15 квартир одного під'їзду. У навколишніх будинках вибито вікна. Під завалами ще можуть бути люди і їх шукають. В області під обстрілами було тим часом 40 населених пунктів. За минулу добу поранено ще 13 людей, двоє загинуло. І троє загиблих, і 10 поранених на Донеччині. По Костянтинівці загарбники завдали 18 ударів, лише авіабомб скинули 13. Загинуло подружжя, ще 8 містян поранені. Обстрілів не пережив також житель Предтечиного. Двоє цивільних дістали поранення у Покровську. У Куп'янську на Харківщині окупанти вбили двох чоловіків. Дружина одного із них поранена. На місто летіли каби і урагани. По двоє постраждалих також у селищі Куп'янськ-Вузловий та у селі Вільхуватка. В області багато руйнувань. На Запоріжжі теж двоє поранених. Житель Гуляйполя постраждав під час артобстрілу. Мешканця Кам'янського забрали у лікарню після ворожої атаки дронів. Росіяни скерували на область майже 300 безпілотників, а з усіх видів озброєння били по регіону понад 500 разів. Одна із тривог тривала понад 13 годин поспіль.
Ворог другий день поспіль масово атакує Одесу. Понад півтора десятки шахедів росіяни знову націлили на енергетичні об'єкти. Поранений 55-річний чоловік. Через пошкодження тепломережі без опалення залишилося близько 5 тисяч жителів. А у великому спальному районі містяни досі без світла і тепла після масованого удару, який стався минулої ночі. Більше про терор росіян Сергій Осадчук.
Щоб атакувати Одесу, ворог знову направив цілий рій ударних дронів. Сили оборони намагалися збивати їх ще над морем, але шахеди проривалися у напрямку житлових кварталів, аби навіть у випадку збиття вибухові частини завдавали максимум руйнувань. Запалало на даху закладу харчування, загорілися складські приміщення, уламки пошкодили адмінбудівлю, автомийку та впали на проїжджу частину. На територію одного з підприємств впав збитий шахед. Поряд з його двигуном вирва від вибуху, а навкруги розтрощені вибуховою хвилею та уламками автомобілі. Зранку люди прийшли на роботу і побачили, що усе навкруги розтрощене.
Без роботи, без стільки денег вложено, стільки все.
Були тут люди, і охоронці, і люди, які знаходились тут в приміщенні, ніхто не пострадав, ну, слава Богу. Ну, як бачите, розрушення колосальні, навіть не знаю, що робити. Ніяких військових об'єктів тут взагалі ви бачите склади, складські приміщення.
У нас тут було кавове виробництво. На щастя, з обладнання майже нічого не постраждало, тільки скло повибивало та стеля попадала. На щастя, всі цілі, все обладнання теж ціле. Взагалі не зрозуміло, тут ніякого військового об'єкту немає, тільки цивільна інфраструктура. Приберемо все, знімемо стелю, поставимо МДФ-панелі та й будемо працювати далі, що робити.
Тим часом енергетики досі працюють над відновленням пошкодженого внаслідок вчорашньої атаки. Лише в одному з районів області без світла залишається понад 80 тисяч абонентів. За ніч вдалося замінити устаткування, і зранку одеситам почали вмикати світло. Поступово заживлюють котельні, тож до кінця дня людям, які більше доби просиділи без опалення, таки обіцяють дати тепло. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+,1.
Тиск ворога на Покровському напрямку продовжується. Аналітики Deep State відзначили, загарбники просуваються із нещодавно окупованої Зеленівки з ціллю захопити Андріївку, Розлив, Улакли та Костянтинополь. Останні два села російська армія штурмує від минулого тижня. Південну частину села Улакли, ймовірно, вже захопив ворог. За інформацією морпіхів з 37-ї бригади, нині російська армія намагається оточити наші укріплення на цій ділянці. Утім, Збройні сили вправно обороняються, не дають окупантам закріпитися, щоб підготувати потужний штурм. За інформацією Генштабу, на Покровському напрямку наші захисники відбили понад 30 атак, у тому числі біля Андріївки та Улаклів.
На Краматорському відтинку фронту окупанти 4 рази атакували наші позиції поблизу Часового Яру та Васюківки, а на Торецькому бої тривають поблизу самого Торецька, Озарянівки та Леонідівки. Там ЗСУ відбило 13 ворожих атак. Загалом на фронті відбулося 122 бойових зіткнення. І далі про ворожі втрати. Генштаб повідомляє, мінус 1190 вояків ворожої армії за останню добу. Загалом від початку повномасштабки окупанти втратили вже понад 863 тисячі осіб. Завчора у них знищено 14 танків і загалом майже 3 десятки одиниць броньованої техніки, а ще 63 артсистеми. Розтрощено майже 1300 систем реактивної артилерії і понад 1000 комплексів ППО. Рахунок по літакам і гелікоптерам залишається незмінним – 370 і 331 відповідно. По кораблям також без змін, ворога мінус субмарина і 28 кораблів. Заочна полеміка між президентом США Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським перейшла у нову фазу. Після того, як Трамп назвав Зеленського, цитую, «диктатором без виборів» у своїй соцмережі, свою думку він розширив під час публічного виступу. За висновками Трампа, у лідера не може бути високих рейтингів, коли міста зруйновані. Причину гніву президента США не так у рейтингах і виборах, як у відмові Зеленського негайно підписати угоду про обмін корисних копалин на військову допомогу, роз'яснив радник Трампа.
Від твердження, що Зеленський йому подобається, до звинувачень, що Зеленський диктатор, Дональд Трамп перейшов менше ніж за добу. А все тому, що президент України відреагував на закиди Трампа, буцімто його рейтинг впав до 4% і в Україні необхідно провести вибори.
На жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує. На жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі.
Спочатку у довгому пості у соцмережі Truth Трамп назвав Зеленського посереднім коміком, додавши, що єдине, що в нього виходило добре, це грати на Байдені, наче на скрипці. За кілька годин після допису президент Трамп фактично слово у слово повторив те саме публічно і припустив, що рейтинг Зеленського просто не може бути високим через війну, хай там що говорять опитування.
Dollars more than Europe, and Europe's money is guaranteed. Wasn't invited. He could have come if he wanted to. He refuses to have elections.
Він відмовляється від виборів, зволікає, а справжні українські опитування.
He's slow in the real Ukrainian polls. I mean, how can you be high with every city is being demolished?
Я маю на увазі, як можна бути лідером, коли міста руйнуються?
It's hard to be high.
Важко бути.
Somebody said, oh, no, his polls are good. Give me a break.
Хтось каже, ні, його рейтинги хороші.
Every city is being demolished.
Зачекайте, міста руйнуються. Вони схожі на будмайданчики зі знесеними будинками.
They look like a demolition site, every single one of them. A dictator without elections.
Диктатор без виборів. Зеленському краще рухатися швидше, у нього не залишиться країни.
Zelensky better move faster. He's not going to have a country left. Got to move fast because
За свого патрона вступився віце-президент Джей Ді Венс.
Ідея, що Зеленський збирається змінити точку зору президента, поливаючи його брудом у публічних ЗМІ, кожен, хто знає президента, скаже вам, що це жахливий спосіб мати справу з цією адміністрацією.
Радник з нацбезпеки Майк Волц теж зазначив, що не слід було критикувати Трампа, адже наміри його, мовляв, шляхетні – зупинити війну. Але гнів президента він пояснив не так публічними заявами Зеленського, як тим, що Україна відмовилася від американського варіанту угоди про обмін природних ресурсів на продовження військової допомоги. Як пишуть американські ЗМІ, ця угода, по суті, відбирала в Україні половину її природних багатств на умовах гірших, аніж фашистська Німеччина отримала після капітуляції у Другій світовій.
Вважаю, що розчарування справді виникло за останній тиждень через цю дивну реакцію, нагнітання риторики через презентацію того, що ми вважаємо абсолютною можливістю, щоб Сполучені Штати інвестували в українську інфраструктуру, щоб вони видобували свої корисні копалини, природні ресурси, нафту і газ. І я повинен вам сказати, що частина великого пирога безумовно краще, аніж те, що вони мають зараз. Все це шанс для України. Їм потрібно побачити це таким, яким воно є. Натомість ми мали ескалацію риторики і відмову, яку президент не терпітиме.
Республіканці, які раніше активно підтримували Україну, переважно зачаїлися. Новий лідер більшості у Сенаті Джон Тун дистанціювався від заяв президента Трампа, але не став коментувати, чи вважає сам Зеленського диктатором.
Well, good afternoon, everyone. As it stands, the president speaks for himself.
Президент говорить за себе.
What I want to see is a peaceful result, a peaceful outcome.
Я хочу бачити мирний результат, і зараз ведуться переговори.
And I think right now there's a negotiation going on, and let's see where that ultimately leads.
Давайте подивимося, куди це зрештою приведе. Сподіваюся, ми досягнемо результату, який всі хочемо бачити.
Hopefully it'll get to the outcome we all want to see.
Його колега Джон Кеннеді був відвертіший.
Я не хочу ставати між президентом Зеленським і президентом Трампом. Я ніколи не стаю між собакою та пожежним гідрантом, чоловіче. Думаю, що вони обидва хороші люди і що вони обоє хочуть того самого.
Натомість європейські лідери масово висловили свою підтримку президенту України. Канцлер Німеччини Шольц сказав, що відмовляти Зеленському в легітимності неправильно і небезпечно. Прем'єр-міністр Норвегії Стьоре, що Зеленський – президент, обраний всенародно і переважною більшістю голосів. Прем'єр-міністр Сполученого Королівства Стармер, що призупиняти вибори під час війни абсолютно розумно. Великобританія чинила так під час Другої світової. Девід Кремер, який працював в адміністрації президента Буша-молодшого, говорить, настрої звичайних американців досі на боці України. Але президенту Зеленському радить на певний час уникати публічної полеміки із Трампом.
Я б закликав трохи стриматися, можливо, зробити крок назад, спробувати дати температурі дещо знизитися.
Maybe to step back, try to let the temperature calm down a little bit.
Вступ у публічну риторичну суперечку з американським президентом не служить нічиїм інтересам.
Engaging in a public rhetorical spat with the American president isn't serving anyone's interests.
Так, але для цього також потрібні двоє. Це також вимагає від американського президента проявити стриманість і визнати, що наш друг і союзник знаходяться в Україні, а не в Росії.
But it also takes two. It also requires the American president.
Офіційна сторінка Білого дому в мережі X напередодні опублікувала малюнок, схожий на обкладинку журналу «Тайм», але із назвою «Трамп». Президент Трамп у короні із підписом «Нехай живе король». Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Яким буде наступний крок американського президента і до чого, зрештою, готуватися Україні? Свої думки обов'язково напишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. До виборів у Німеччині рішень про виділення сотень мільярдів доларів для України прийнято не буде. Про це заявила віцепрем'єрка Ольга Стефанішина на відкритті виставки «Шлях України до ЄС». Ідея про надання наймасштабнішого пакету допомоги для закупівлі військової техніки українській армії належить Єврокомісії, а не Німеччині, поточнює Стефанішина. Проте не варто очікувати будь-яких рішень до виборів у ФНР і формування коаліції. Посол Євросоюзу в Україні Катаріна Матернова запевняє, що ЄС не залишить Україну наодинці, попри неоднозначні заяви президента США Дональда Трампа, який звинувачує Україну у безконтрольному використанні фінансової допомоги Заходу. У ЄС чітко знають, як використовуються гроші іноземної підтримки в Україні. Це підкреслила євродипломатка. Не виключено і цей період євроінтеграції українські митці невдовзі зобразять на папері. Нинішня виставка розповідає про шлях України до ЄС від Євромайдану, безвізу, війни і до початку переговорів про вступ. Кінцевий пункт призначення вже зовсім близько, прогнозують в уряді.
Відчуття, якого точно не було 24 лютого 2022 року, що Європа з нами. І найбільшим козирем, найбільшою силою України, після українців, звичайно, є відчуття того, що ви з нами. І це також неможливо вже змінити. То я хочу подякувати за те, що ви сьогодні з нами і будете з нами надалі. Дякую.
10 годин пролежав на морозі. У Ковелі медики рятують 56-річного чоловіка, який обморозив кінцівки. У мінус 15 він цілу ніч без тями пробув на узбіччі дороги. У лікарню пацієнта доправили у край важкому стані. Про наслідки обмороження та яких важливих правил варто дотримуватися під час холоду, кореспондентка ТСН Тетяна Хомич розповість.
Ну вот два пальца.
Вчора розрізали два володара такі були великі.
Обморожені пальці на руці та обидві ноги пан Володимир показує, чим закінчилася його нічна пригода.
Впав і посковзнувся, та і все. І примерз та й заснув.
Чоловік розповідає, тієї ночі мороз був до 15. Він гостював у сусідньому селі у сестри. Насамкінець вирішив ще й провідати друга, з яким разом трошки почаркували.
І сестра не пускала, каже, не чую. Я там герой.
До свого села, що за 8 кілометрів, чоловік так і не дійшов. Випадково на узбіччі його помітили лише через 10 годин.
Приїхали, забрали його на воз і привезли, і викликали швидку. І во.
Доставлений швидкою допомогою у важкому стані, з потьмареною свідомістю, загальним переохолодженням і обмороженням кінцівок.
Якби пацієнта у лікарню доправили бодай на годину пізніше, усе могло закінчитися летально.
Від 30 до 33 градусів температура його тіла. Пацієнт був тяжкий, не реагував на звернену мову.
Відчуття оніміння, поколювання та блідість шкіри – це перші симптоми обмороження, кажуть медики. Далі в уражених місцях можуть з'являтися пухирці та різкий біль. Треба поступово піднімати температуру тіла і ні в якому разі не розтирати шкіру алкоголем чи снігом.
Шкіра, вона, скажімо так, загрубіла, і ми можемо ще більше пошкодити і більше втерти. Краще всього зігрівати теплим повітрям, сухим.
Найвразливішими до холоду є діти, літні люди та хворі. Аби уникнути переохолодження та обмороження, фахівці рекомендують дотримуватися кількох простих правил.
Не потрібно вживати алкоголь, одягатися потрібно тепло, одяг повинен бути вільним. При виході потрібно одягати головний убір, рукавиці та шарф.
На пана Володимира тим часом чекає тривале лікування. Для себе, запевняє чоловік, висновки він уже зробив.
Такого нічого не було, теж цим не займалися.
Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН 1+1.
До календарної весни тим часом залишилося 8 днів, і вона, за прогнозами синоптиків, буде теплою і посушливою. Поки ж зима повноправно вступила у свої права з морозами і снігами. Цієї ночі синоптики прогнозують місцями до мінус 12 і навіть 21 градуса нижче нуля. Вдень у більшості областей стовпчики термометрів покажуть від 0 до мінус 5. А от на півдні та Закарпатті значно тепліше. Повітря прогріється до 3 градусів тепла. Сипатиме невеличким сніжком, ймовірно, на заході та півночі, а вдень у центральних областях. У Києві 20 лютого вночі очікується до мінус 9 градусів. Теплішатиме в Україні почне, за прогнозами метеорологів, з 25 лютого.
Чи сумуєте ви за січневими теплими днями або ж радієте справжній зимі? Обов'язково напишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Поставте вподобайку, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск ТСН онлайн. Він вже за пару годин. Побачимося о 14-й.